Ну, це просто нормальний герой в шторма, мені здається, і по.
Та, має місце бути цей Void Spirit.
В тебе тут Брістлбек з'явився, він набагато краще.
Трошки загалом все змінилось. Да, отут вже Брістел. От, і він вже гарний frontline. Це не Фенікс, який був минулого разу. Ну, до тієї гри питань в мене небагато, тому що там Маузів ми розкатали за 10 хвилин, і загалом все прикольно. Але це не означає, що не треба робити роботу над помилками після переможної гри. Тому що, ну, окей, там одну команду так переїхали, а далі приходить тімка, яка щось розбирається в грі, і каже: ну, йоу, і все. І потім ви відлітаєте.
Заєць пішов робити ФБ.
Так, обережно!
Це початок анекдоту! Це початок анекдоту, але в цей раз це не анекдот!
Це реальність! First Blood!
Ну, почекай, Заєць пішов робити ФБ, воно може, ну, типу, і зробив ФБ.
Я про це і казав. По-різному можна. Ти, ну, там не крутиш нічого, там якісь там бананчики, якісь там ще щось. З таким з майндсетом.
Ні. <laughs> Романе, тут от
Бо може не пощастить, а може і пощастить Ніку!
в мене багато.
Ах, шкода.
Ну, Сакса за...
Ні, Сакса теж не загинув.
Ні. Скільки? 20 хп.
Да, і Ніку, здається, саме туди відправляється. Так і є, так і є. І там є допомога, заєць на місці.
Спіймали? Ні, не спіймали.
А чо? Ай.
Він п'ятого. Шторм п'ятого.
Так і що? Так це нормально, так і буває.
Ну, ненормально, коли тебе Джакіро і всі тебе вбивають, а Заєць не допомагає ніяк.
Так знизу ж герой теж приходив, там був дізраптор, я це пам'ятаю. Походу, було просто прийнято рішення, що окей, ми ліваємо звідти, але натиснемо на гусіня.
Як важко йде, як важко йде гусінь. Він реально товстий, він реально товстий.
Да, і він просто натис телепорт.
Він стільки витримує фізичної шкоди, от right-click у цього.
Окей, загіпнотизовано.
Є шостий, вже набагато простіше.
Та все нормально, все нормально. О, тут заєць одразу б'ється з двома героями, але допомоги не дуже багато можна очікувати. Підходить ПМА, він пофиркає, також робить телепорт зараз Рідіс.
Треба хоча б когось.
Та хоча б когось.
Ну, от саппорта вбиваємо.
Ну, окей.
Ну, щось отримали. Саппорта на саппорта, руна досвіду для navi, це нормально.
<clears throat>
Після кофі і так, ну, тривожність, вона... Я не заспокійна.
А нахіба ти його п'єш тоді?
Щоб, ну, викликати тривожність.
Щоб бути тривожним, так?
<laughs> Так.
<laughs> Скажи, занадто спокійно якось живеться, я такий, ну.
Так, navi грають, можна трохи тривожності собі дозволити.
Ага, недостатньо тривожності, так?
Є стіки.
На Джуса вийшли.
Ну, натисни 10 стіків, то, ну, вони ж для цього створені.
Ну, це. Та, слухай, там би вони, напевно, не допомогли.
Але вони б втратили додатковий час, бігаючи за тобою по кущам.
Так, але в тебе не буде потім 10 стіків. Якщо ти, наприклад, зараз.
Бо потім, якщо, ну, знову прийдуть тебе в чотирьох жахати, знову буде 10 стіків.
Ой, боляче, ПМА також відлип 3 на 6, більше 2000 перефарму на боці кібернетичних гусів.
Там якраз зараз Ніку десь між Т1 Т2 вежами вийшов, подивився, чи нема ще когось. Ось він як зробив взагалі.
О!
Тут цікавіше.
Джакіро, ШД поруч, треба вбивати. Треба вбивати, Айспад.
Добре.
Ну навіщо ми стрибаємо в Айспад? Треба відходити. А можемо і не відійти.
Не відійдемо, не відійдемо, не відійдемо.
Мани більше не залишилось. І Андерлорд же поруч, вони будуть вбивати.
Ну от.
Там намагався все, що можна перекинути, але...
Цікаво, наскільки плюсовим могло бути таке рішення, тому що він забрав величезну пачку плюс героя, плюс стак нейтралів, але все одно мені здається, що рішення мінусове. Все ж таки. Поки вдається реалізувати, ми не втрачаємо хоча б корів.
Що, граємо від хайграунду вже?
Але
Ну, нам немає інших варіантів.
так а чим? Нема особливо чим грати від хайграунду, в цьому і проблема.
Powershot і спам ШД. Це дуже...
Прикольно.
У мене більше пропозицій нема.
А ПМА, диви, що робити зараз ПМА?
Спроба вбити.
ПМА просто може померти за лічені секунди. Да, вже немає Ніку, ПМА. Заяць, ПМА, всі гинуть. Всі, на жаль, гинуть. ПМА, я думаю, тут теж не мають відпустити.
А Брістелбек взагалі урону не пропонує.
А, ні. А, так. А? Оу.
Та все тут.
Окей, да. Ну там blink є, тому нічого не поробиш.
А він грає з...
Так. Ну, в даному випадку так. Нам треба, щоб ведмідь не мав пульсу якомога швидше. О, або цей! Або цей солодесенький.
Ну він не солодесенький.
На, солодесенький, диви, все, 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 все.
Ну я от дивлю.
Та він наш, та він наш, та він наш, все, забий. А ні, ні, він не наш! А тепер наш. А куди? А його в snowball. Все, добре, добили і тепер тікаємо.
А це наше!
Тікаємо!
Кайтемо! Ні!
Тікаємо всі в різні боки, будь ласка, благаю!
Вбити їх всіх! Ні, я хотів, щоб ми розмансили на гушечках. На гушечках. Мансів колись?
На гушечках?
На гушечках.
А ти, ПМА, розповідав, як мансити на гушечках? Бо, здається, він вирішив.
Ну він, судячи за все, не в курсі, як манси. Коротше, основне там тримати дистанцію від Урси. Там, типу, в цьому і заключається манс.
Ті, хто роблять графіки і презентації, чудово розуміють, про що я. От зараз шторму небезпечно, будуть його вбивати. Капець, а де там Егіда, десь в космосі?
Вона в космосі.
І вдруге теж. А ні, Ніку!
Ні, друге ні.
А як він взагалі встиг вийти?
Вийшов. А от заєць не вийшов. Так він БКБ натис.
Заєць, це нормально. Добре, добре. Ситуація контрольована.
Півнадії відкусили.
Диви, диви, диви. Зараз, Ніку. Бачить його Сакса. Сакса нападає. Ніку під приголомшенням. Треба виходити. Добре, відстрибнув. Знову втрачають супорта, але це нормально. ВРК розстрілює Андерлорда.
А це найкращий таргет?
Ну це дуже не найкращий таргет. І Гадзеджус.
Здається, 0 шкоди десь.
І встигає вийти. Господи, я думаю, зараз Ремнантом почеплять і буде до побачення. ПМА вбиває тим часом, вже Beyond Godlike. Тут непогана зв'язка, але Focus Fire немає його вже.
Отут Focus Fire виглядає набагато краще, ніж...
Зайці ще зачепили.
Сховався.
Та там така група очікування просто сидить навколо.
Форсик би якийсь, ні? Ну так.
На Beyond Godlike у Вотсона.
Господи, допоможи.
Господи, допоможи. Та, Рідіс. Просто подвоїв шанси на перемогу. Тут, до речі, зараз суперова розвідка від Void Spirit. Да, він знаходить зайця. Зайця він, скоріш за все, забере, але... Ай-яй-яй, там ще й ВРка була поруч, Джус! Ні, будь ласка, втрачаємо ми двох героїв. Ніку поки залишається, встигає ще заскочити за рункою. І доводиться вмикати БКБ і просто натискати. Я не... А, телепорта немає, телепорта немає, треба тікати на full ману.
Ну він на всю ману, на всю ману.
Так, вся мана це чудово, але потім отаке трапляється!
А як вони вгадали?
Ні!
Чому вони його бачили взагалі? Тут вард десь стоїть?
В якому сенсі? Ну, які варіанти? Просто очікувати на поразку суперника. Все просто.
Подобається, Романе?
Ми...
Це план на гру, я б так сказав.
Як в...
О! А чого ми тут чекаємо? От скажіть, будь ласка, от чого ми тут чекаємо біля Т3?
Це як в прислів'ї.
Buyback пішов на всі гроші.
О, а тут buyback, диви. Вирішили, напевно.
Все. Якщо не зараз, то вже ніколи! Ніку! Починається Focus Fire працювати цьому Тускару Гайки залишається небагато, чотирьох добити. ПМА після байбеку пішов, грається з Урсою, грається, відчуває її. Ice Path, це нам не загроза, в нас дуже круті ботинки є.
Ну, все, sorry, то GG.
Відходимо. Ні-ні-ні, почекай. Зараз кайт почнеться, buyback від Шторма на всі гроші.
Ага, ще buyback від шторма. Диви, і він настрибує.
Black King Bar від Урси.
І Вотсона майже, майже, майже! Ні.
ПП.
ПП, реально, тут прям ПП.
Я прям ПП ще казав хвилин 15 тому було. Я, Романе, що тут казати? Не знаю. Мені драфт цей, от цей керрі ВР якась, яка з'явилася.